Привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Для всіх новеньких, по-перше, вітаю вас. Я рада, що ви зайшли. Додавайтеся до нашої компанії веселої. Ми з друзями по середам збираємося за чашечку чаю або кави, хто що любить, і роздумуємо на, над духовними темами, розбираємо такі важливі теми для життя. Як сьогодні у нас, наприклад, буде духовне здоров'я. Якщо вам це до душі, лишайтеся з нами, додавайтеся, долучайтеся, ми вам будемо раді. Якщо ні, то чекайте п'ятниці, вам, для вас буде звичайне відео. А ще хотіла дуже подякувати всім за підтримку, за ваші добрі побажання. Ми всі ще, звичайно, хворіємо. На жаль, зводили дітей там на дитячий майданчик, і доглядали, і витирали руки, і дезінфікували все, але, на жаль, вони все-таки знайшли і той вірус, якийсь шлунковий, якусь гадість на, на добру геть. І тепер ми вже другий тиждень хворіємо, тому дехто вже вилікувався, вже перший у нас є такий, знаєте, переможець, а інші всі ще хворіємо. Тож, дякую за підтримку, дякую за побажання швидкого одужання, то було дуже приємно. От, і тож, що у нас сьогодні з вами за тема? Тема духовного здоров'я. Тож беріть свою каву, чайок і додавайтеся. Отже, чому так необхідно дбати про своє духовне здоров'я? От ми всі дбаємо про свій фізичний стан, тому що знаємо, якщо ми не будемо дбати про себе, то, як то кажуть, в народі здоров'я почне сипатися. Треба доглядати, тому що якийсь мінімум все ж таки має бути. І якщо ми доглядаємо за своїм фізичним тілом, то духовне наше тіло набагато більше, набагато ємніше, і за ним також треба доглядати, тому що якщо за ним не доглядати, станеться те, що стається з нашим фізичним а, тілом. І один із гарних прикладів – це депресія, це отакий пригнічений, пригноблений дух, який стається, коли ми не а, дотримуємося духовної гігієни. От зараз нам дуже важко проходити через війну. Зараз ми знаходимося в такому, знаєте, колі, коли воно все одне на інше, і як взагалі, як взагалі проходити через війну і не впадати в депресію? Чи це взагалі можливо, я не знаю. І от хочу запропонувати на роздум вам такий вірш. Це в приповісті сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. От послухайте. Серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості.
Дивіться, тут є дві протилежності. Одна, значить, радісне і ліки, друге – це сушить кості і пригноблений. Як дві протилежності. І ми можемо взяти що з цього вірша, що е, якщо у нас буде пригноблений дух, він буде сушити наші кості, наші сухі кості будуть пригноблювати дух, е, знову і ми маємо таке негативне коло. Позитивне коло складається з того, що радісне серце, воно лікує нас від того, що ми здорові, ми радіємо, і знову, знаєте, така от собі позитивна машина виходить. І, е, а як, <laughs> як радіти, коли навколо війна, коли так багато е, ну, проблем, коли так багато біди, коли так багато болю? Невже Господь хоче, щоб ми такі якісь були чудні і, ну, раділи? Чи це він, він саме це має на увазі? Чи можливо взагалі радіти, коли е, навколо така біда? Господь е, каже, що плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. Е, він не хоче, щоб ми були, знаєте, такі якісь трішки е, неадекватні щодо ситуації. Але я приводжу цей е, вірш для того, щоб ми розуміли гігієну нашого здоров'я духовного, що вона існує і складається вона з двох кол. І зараз ми з вами живемо у колі біди, у колі пригніченого, пригнобленого духу. І чому важливо слідкувати? Не тільки тому, щоб нам з вами було добре. Ні, це набагато ширше, набагато більше. Так, ми, якщо ми не здорові духовно, то ми не можемо нормально функціонувати, ми не можемо нормально почуватися. І через те, що наш духовний, духовне тіло нездорове, наше фізичне тіло починає хворіти. Але це ще не все. Ми впливаємо а, через своїм станом на оточуючих, на нашу сім'ю, на те коло, де ми живемо, ті люди, з якими ми стикаємося безпосередньо в нашому житті, ми на них також постійно діємо. І дивлячись, в якому колі ми знаходимося самі, так ми на них і діємо. А ще, а ще, друзі, існує сатана з його якимось, якимись планами на нас, так? І коли ми знаходимося в пригнобленому е, такому стані, е, ми дуже легка здобич для нього. Це йому, знаєте, на раз, два, три вже нас е, захопити, нав'язати нам такі думки, що все, все, все кінець, життя не буде ніколи, все, всі ми, все буде погано. Нащо навіть і жити? І люди впадають в депресію, починають мати суїцидальні якісь думки, а хто, можливо, вдається до таких методів, які, на жаль, не працюють, яких е, алкоголь, наркотики, якісь залежності. Тож, е, це ще наша Гігієна духовна, вона ще і наша безпека. До безпеки можу додати таку, такий вислів народний, який не дуже такий добренький, але він є, що гуртом навіть батька добре бити. Він добре ілюструє те, що коли ми разом, ми можемо робити те, що ми не можемо робити поодинці. Тобто, якщо ми добре функціонуємо, ми можемо адекватно реагувати на ситуацію, ми можемо підтримувати інших, і вони, в свою чергу, теж вибираються з цього негативного кола, нас стає більше, ми стаємо міцніше, і ми можемо робити те, що поодинці зі зламаним духом ми ніколи в житті б не зробили. І це дуже важливо для нашої країни зараз, друзі. Це дуже важливо. Я навіть не можу а, ну, достатньо привернути вашої уваги до того, що наш пригнічений стан – це м, дуже погано. Ми маємо бути з вами, е, маємо бути з вами здоровими духовно для того, тому що це також частка наша, наш вклад в перемогу. Дуже легко перемогти країну і народ, який у такому пригніченому стані. І навпаки, наша країна показала, наскільки ми сильні разом і наскільки ми можемо через свій дух, ми можемо протистояти. Через те, що війна затягнулася вже майже два роки йде, звичайно, ми починаємо втрачати свій запал, звичайно, ми починаємо втрачати свої сили, тому що є і втрати, є і проблеми. Зараз багато хто втратив все, все. Від сім'ї до будинків, просто втратили люди життя. І це дуже-дуже складно, це дуже боляче. Але все одно треба вибиратися з такого стану, тому що пригнічений дух ніколи нічого вам доброго в житті не дасть. Вам треба підіймати голову і вам треба продовжувати жити. Тому що і, і ніякої іншої стежини у нас з вами немає. Тож, як зістрибнути з цього негативного кола, який складається з того, що ми самі собі сушимо кості, і ці сухі кості нам е, пригнічують дух. Перше, що ви маєте зробити, друзі, це прийти до Бога. Отакий простий крок, але настільки необхідний, настільки важливий, що ви можете навіть подумаєте, що ой, що тут такого? А це дуже-дуже-дуже необхідний крок. Вам потрібно знайти собі якесь місце і просто, де вас ніхто не буде е, тривожити, просто поговорити з Богом, як за людиною, розказати йому усе, що у вас на душі.
От все, що б у вас не було, і ваш гнів, і ваш біль, і вашу цю всю злість, яка у вас є за те, що з вами зробили, з вашою країною, за те, що вкрали ваше життя, і ваш страх, і страх за майбутнє, і за вашу сім'ю, і за самого себе. Просто все, що у вас тут є, а у вас тут дуже багато за два роки вже накопичилося. Віднесіть це і віддайте Господу. Е, Наші відносини з Господом завжди починаються з нас. Біблія каже, що ми маємо зробити перший крок. Ми робимо перший крок, і Господь наближається у відповідь до нас. Тож ваш перший крок, молитва, розмова з Господом, як є. Без усяких прикрас, йому нічого не потрібно, він вас дуже добре знає. І ви скажете мені, ой, ну якщо він добре дуже знає, то на що ж я йому буду все казати, він і так в курсі усього, що трапилося в моєму житті. Воно то так, але це відносини, які вам дуже потрібні. І ця розмова не скільки потрібна Господу, хоча ви для нього дуже цінні, він не байдужий до того, що стається в вашому житті. Проте вам ця розмова потрібна набагато більше. Чому? Тому що вам потрібно знати, що Господь не байдужий до вас, що ви комусь потрібні, що хтось печеться про вас, що а, вся ваша біль має значення для когось, що є хтось над вами, хто потурбується про вас. Це величезна, величезна підтримка. Вам потрібна підтримка від Господа. Тож ця молитва, цей перший крок призведе до того, що а, ви встановите відносини з Господом. Він завжди відповість вам, завжди. Що б ви не робили, що б, як би ви не жили до цієї розмови, це неважливо. Господь завжди буде на вас чекати. І те, що ви прийдете, не слухайте сатану, що він буде вам казати, а, так ти ж ніколи не молився, а, так ти ж такий поганий, та ти пам'ятаєш, що те і те, і те робив. Ніколи його не слухайте. Що б ви не робили, це абсолютно не має ніякого значення. Господь вас прийме, ким би ви не були, щоб, чим би ви не займалися до цієї розмови. Тож сміливо йдіть до Господа і розкажіть йому все, що у вас на душі. Вам потрібно встановити, знаєте, таку звичку молитися а, кожного дня. Якщо у вас є можливість, моліться двічі, тричі. Я не знаю вашого розкладу, вашого е, життєвого, знаєте, обставин. Можливо, ви працюєте, у вас немає для цього такого часу, можливо, вам необхідно для того, щоб розмовляти з Господом, а, ну, якесь тихе місце, бо ми всі різні, хтось може навіть у трамваї, там, у тролейбусі їхати і молитися, а в когось так не виходить, йому потрібно там, знаєте, якесь особливе місце, тож ви дивіться по собі, але Це як ліки. Як коли ви захворіли, ви п'єте свої ліки, як лікар вам призначив кожні вісім годин, наприклад, так? То і молитва ваша також має бути кожного дня, і ви маєте, як ліки, молитися постійно. Навіть якщо у вас був дуже складний день, навіть якщо ви дуже втомилися, хай ваша молитва буде там невеличкою, але вона буде. Обов'язково помоліться, обов'язково розкажіть Господу про свій день, про всі свої проблеми, про всі свої тривоги. Ви також можете запитати у нього, як пройшов його день, якщо вам це цікаво. Ем, друге, другий дуже важливий крок – це е, читати Біблію. Чому це так важливо? Тому що е, відносини складаються е, з, з двох сторін, так? Е, ви і Бог. Ви щось Богу кажете у молитві, приносите йому свої проблеми, але ж і Господь має вам щось сказати, так? Він же також у відносинах, ну, має якусь вагу. Це ж не джин, що ви прийшли і потерли лампу і сказали, так, а тепер хочу, щоб було так. Ні, це відносини з Господом, з нашим Творцем, і тому важливо також давати йому можливість щось вам сказати. Розмовляє він з нами декількома способами, і зараз ми будемо говорити про те, що Слово Його – це Біблія. Все, що ви хочете знати, все, що вам необхідно знати, вся мудрість, вона є в цій величній книзі, і вам необхідно таку собі вироб, виробити таку звичку читати Біблію кожного дня. Я помітила в своєму житті, що якщо я за якихось причин не прочитаю Біблію ранком, мій день піде геть по-іншому. Це от, от просто по-іншому. Візьміть собі і зробіть таку навіть, а, зробіть дослідження таке. В якийсь певний час, кілька тижнів читайте Біблію без перерви, потім не почитайте, <laughs> подивіться, як ваш день піде. Це буде небо і земля. Тож, зробіть собі такий, знайдіть в собі сили, десь собі якусь нагадувалку на додат, додаток, може, в телефоні, у кого є, там нагадувалку поставити. Напишіть собі десь якусь щось, я не знаю, як ви зможете себе підтримати в цьому, але читайте Біблію і моліться регулярно. Як ви регулярно чистите зуби, приймаєте душ і робите все, щоб ваше фізичне тіло було здоровим. Ви ходите до лікаря, робите огляд. Точнісінько так само регулярно потрібно доглядати за своїм духовним тілом. Не підійде так, щоб ви е, ну, Знаєте, десь там кілька разів в місяць, наприклад, по неділях читали Біблію. Це чудово, неділя – це для Бога, і треба читати Біблію, треба приділити більше часу Господу в цей день. Але погляньте, скільки часу ви проводите за телефоном, складаючи свою душу, оцих всіх соціальних мережі, оце все, що не є гарною їжею для вашого духовного тіла. І скільки часу ви проводите за Біблією і за молитвою. Ну, воно ж, <laughs> ну, воно ж, друзі, ніяк навіть <laughs> порівняння не йде, так? От, тож, знайдіть в собі сили бути, знаєте, такими завзятими в тому, розуміючи, що це ваші ліки, які допоможуть вибратися вам з того негативного кола. А Господь у відповідь і в підтримку дасть вам, по-перше, мир, дасть вам цей спокій, який неможливо пояснити, його можливо тільки відчути. Хто відчував, знає, про що я зараз е, говорю. І в результаті того, як е, ваш спокій від Господа повністю, е, знаєте, так, ну, забере оці всі е, страхи, які вам підсовував до цього сатана, у вас з'явиться радість. Але радість не така, як, яку дає мир. Знаєте, така, щось одразу нагадує якісь дискотеки, там ще щось, якесь неадекватне до цієї ситуації, яка є. А радість, яка м- від Господа, вона геть інша і вона дуже адекватна в будь-якій ситуації, навіть в ситуації війни, тому що це радість геть інша. Вона, це не веселощі, це, це інше, і це треба відчути, щоб зрозуміти. Тоді в такому стані ви будете сильним воїном, такий як підготований такий воїн, який вже, знаєте, витренований. І Господь зможе використовувати вас у своїх перемогах. Він зможе е- завдяки вам змінювати життя інших людей. Зможе, е- ви зможете впливати на свою сім'ю, на, на тих, хто поряд вас, таким чином, щоб ви підтримували їх і допомогли їм вибратися з цього негативного колеса. І, можливо, захочете навчити їх, як робите це ви. Адже в такий час, такий час підтримка для людей дуже-дуже важлива. І ви можете це зробити, почавши з себе.
Ось, друзі, чому так важливо доглядати за своїм здоров'ям. Перше, тому що ви будете почуватися так, як Господь хоче, так, як Господь вас створив, правильно, здорово. Друге, ви зможете допомагати всім, хто навколо вас. І третє, вас не зможе контролювати сатана, не зможе вас тримати в цьому негативному колі, коли ваш дух буде пригнічений. Його а, дві головні зброї сатани – це страх і це слабка віра. І страх, і слабка віра долаються за допомогою молитви і читання Біблії. Тож, будь ласка, не відкладайте, почніть прямо сьогодні, дуже вас прошу, якщо у вас є Біблія, відкрийте її і почніть з Нового Заповіту, мабуть, тому що це на, набагато легше. А якщо немає, знайдіть її у а, онлайн. Дуже багато додатків чудових, де і я сама читаю, е, і є онлайн Біблія, і є з перекладачами, аби було бажання, можна знайти е, дуже-дуже багато ресурсів на те, щоб допомогти вам е, читати Слово Бога. Тож, е, як ви чистите зуби, як ви ходите до лікаря, як ви слідкуєте за тим, що ви їсте, щоб е, намагаєтеся поменше їсти чогось, щоб шкодило вашому здоров'ю, тож так само слідкуйте за своїм духовним здоров'ям, намагайтеся менше а, у соціальних мережах знаходити те, що буде шкодити вашому а, духовному здоров'ю, і якомога більше розмовляйте зі своїм небесним батьком, бо він вас дуже-дуже любить і дуже-дуже чекає. Ви для нього дуже важливі. Друзі, я сподіваюся, що вам це відео було корисним. Якщо це так, то це дуже добре, я досягла своєї мети. Якщо ви знаєте, можливо, людину, яка зараз проходить через важкі часи, і ви думаєте, що це відео буде їй корисним, я буду вдячна, якщо ви поділитеся, тому що ми маємо піклуватися один про одного. І ви ніколи не знаєте, за допомогою чого саме Господь витягне ще одну душу з цього кола пригніченого духу. Тож діліться, підтримуйте один одного і нагадую вам ще раз і ще раз, моліться за Україну, моліться за нашу дорогу країну, за те, щоб Господь дарував нам перемогу, на яку ми так всі чекаємо. І моліться за наших, наших хлопчиків на передовій, тому що їм найбільше потрібен наш захист, наші молитви. І я знаю, що ми вже всі іноді втомлені, і навіть духовно втомлені, але гігієна духовна допоможе нам тримати стрій. Тож, друзі, я всіх вас обіймаю.
Бажаю вам гарного настрою, попри все, і нехай все у вас буде добре. Прощаюся з вами до наступного тижня. Бувайте!